Ти символ нового життя, бо ти колискова. Ти мистецтво, бо даєш людям змогу бути собою. Супроводжуєш миті печалі і радості, вистукуєш ритмами синхрони буття. У далекій подорожі відкриваючи нові горизонти або дорогою додому. Від народження і до останнього подиху. Музика — це ноти життя. Цінуй музику.
Доця, вставай бігом, вже 9 часов. Вставай, ми опоздали на автобус.
Куди їде, маленька?
Далеко.
Для мене далеко не буває. Особливо з такими красавицями, як ти.
Неможливо просто так взяти і приїхати у Припутні.
Так це ж, мабуть, дорого.
Ой, бабушка, тільки не надо. Зачем отказывать собі в том, що ми можемо собі позволить?
Коли починаються проблеми, важливо, з ким ти їх зустрічаєш.
Мені це сьогодні снилося. Їй Бог.
Припутні.
Сьогодні о 20:00 на телеканалі Дім.